Привіт! Сьогодні я вам розповім про те, що так зацікавило усіх останні декілька тижнів. Це тестнети та аірдропи. Як знайти хороші тестнети, скільки на цьому можна заробити, та головне питання – як це зробити? Взагалі, чому проекти такі як Arbitrum спершу говорять, що ніякого токена airdropу не буде, а потім роблять анонс і куча п'ятнадцятилітніх єбанів стануть мільйонерами на єбаному airdropі? Це тому, що взаємодія користувачів з тестнетом проекту, іншими словами, ранніми юзерами, це офіційно неофіційна робота. Своїми діями, навіть незначними, вони роблять якусь роботу, тестують платформу, що дозволяє перевірити її працездатність, рекламують в Твіттері за рахунок ретвітів. Платформа отримує лише плюси від цього, навіть якщо використовується мультиакінг, це все одно якоюсь мірою допомагає протестити платформу, хоч в таких випадках нагорода на один аккаунт зменшується. Тестова мережа. Це мережа, яка створюється для тестування блокчейн-проекту до його запуску в основну мережу. Вона використовується для виявлення помилок і вразливостей до того, як вони стануть проблемою в реальній мережі. І проекти платять користувачеві за активність в тестовій мережі. Це безпрограшна ситуація. Проекти отримують велику базу користувачів для тестування своєї платформи, а користувачі отримують безплатні токени за участь. Це чудовий спосіб зацікавити людей проектом і створити навколо нього спільноту. Почнемо з питання, скільки можна заробити на тестнетах. Фіксованого прибутку у цій сфері немає, можна вмить заробити кілька тисяч доларів, а можна сидіти місяцями за всіма тестнетами та бути з вітром в кармані. Для середнього значення давайте візьмемо останні великі дропи та подивимося, скільки б ми могли заробити, якби приймали у них всіх участь. Але перед цим я попрошу вас поставити цьому відео лайк та підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Просуваємо український YouTube разом. Розпочнемо з того, хто й наробив шуму – Arbitrum. Arbitrum багатьох порадував щедрим дропом. Навіть найлінивіші змогли забрати шістсот двадцять п'ять монет, які в середньому вийшло б продати по ціні один і три долари. Оптимізм. При мінімальній активності у тестнеті Оптимізм можна було отримати двісті п'ятдесят монет при ціні два долари за один токен. Aptos. Про цей airdrop чув мало не кожен, команда роздала по сто п'ятдесят своїх нативних монет при ціні сім-вісім доларів кожному, хто просто змінтив безплатне тестове ен еф ті. А тим, хто ставив ноду, роздали по триста монет. Найтерплячіші могли продати монети на піку по дев'ятнадцять доларів. Ми не настільки працьовиті та терплячі, тому для підрахунку візьмемо сто п'ятдесят монет за ціною сім доларів.
Uniswap. Команда роздала раннім користувачам свого DEX мінімум по чотириста токенів Uni на гаманець. Можна було відразу зафіксувати тисячу двісті доларів або дочекатися до моменту, коли Uni коштував сорок доларів і отримати шістнадцять тисяч. В підрахунок візьмемо ціну у три долари. OneInch в середньому роздав по шістсот своїх нативних токенів, які можна було продати за сімсот доларів. На піку таку ж кількість можна було продати за чотири тисячі двісті доларів. Це далеко не весь список, але для підрахунку я візьму саме ці проекти, тому що тут кожен міг, але не кожен зміг. І так, при мінімальних витратах на ці проекти в їх тестнетах ми б отримали чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Чи багато це? Враховуючи на те, що для цього потрібно було зробити, то так, це однозначно багато. А тепер уявіть, скільки можна заробити, будучи активним учасником у тестнетах. Хоча я навіть скажу вам, скільки це. Це більше десяти тисяч доларів. Отже, як можна заробити на тестнеті? Насамперед потрібно знайти проекти, які знаходяться зараз на фазі тестнету, але не аби які проекти, а ті, які з більшою ймовірністю проведуть роздачу токенів або монет в майбутньому. Ви можете це зробити за допомогою спеціальної підбірки, посилання на яку я залишу в описі до відео. Тут відібрані всі цікаві тестнети, які, я думаю, зобов'язаний пройти кожен. Тут до кожного тестнету є інструкції, от, наприклад, Base testnet. Нажимаємо от сюди, можемо перейти на українську версію і покроково подивитися, що треба зробити для того, щоб пройти цей тестнет. Тут все показано зі скрінами, все з ссылками, тому я не думаю, що це буде якоюсь проблемою. Ще одне з важливих правил: після того, як ви пройшли тестнет, я дуже вам раджу далі слідкувати за проектами, в яких ви проходили тестнети, тому що дуже часто вони дають якісь анонси з якимись додатковими активностями, де можна щось зробити і за це можна отримати щось в майбутньому. Загалом, чим більше активностей ви робите в якомусь тестнеті, тим більший шанс, що цей проект в майбутньому дасть вам більше монет, якщо взагалі він буде їх давати. Тому що є такі моменти, коли проект не роздає дроп за тестнети, але частіше всього вони роздають аірдропи. Навіть якщо вони перше кажуть, що не будуть цього робити, так як це сталося з Arbitrum, вони казали, що не будуть робити ніякого airdrop, але все одно його зробили. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас та воно допомогло вам трішки розібратися у темі тестнетів та до кінця зрозуміти, чому за них платять. І якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати й надалі цікаві відео на тему криптовалюти. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі на зв'язку.